Я хочу представити вам нашу команду. Ми U I-nicorns. Ми сміливі, ми візіонери дизайну, ми не боїмося виходити за рамки звичного. Наша філософія проста. Кожен інтерфейс має бути не лише красивим, а й корисним. Тож ми поєднуємо експериментальні рішення з користувацьким досвідом. Чому ми U I-nicorns? Тому що ми віримо в магію перевтілення. І такою ж магією користуємося для того, щоб додати такому класному проєкту, як Rentafont, більше витонченості, більше краси, більше сенсів. От. Тож я сьогодні хочу представити вам наше бачення нового редизайну платформи Rentafont, яка, на наш погляд, стане зручнішою, приємнішою для користувачів. Тож наша команда, як виявилося, це симбіоз професіоналів із різних сфер. У нас є як продакт-дизайнери в лице мене, так дизайнери, так бізнес-аналітик, і навіть в нашій команді був розробник. Тобто ми розбирали цей проєкт з різних точок зору. І це були запеклі дискусії, коли ми обирали якісь технології і заходили глибоко, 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 глибоко в якісь сенси, шукали, як нам це покращити. Тож сьогодні у мене для вас буде не стільки візуальне е, клікабельний прототип, скільки е, демонстрація нашого рішення і демонстрація того, як ми бачимо трансляцію цього Rentafont. От. Тож, в двох словах про важливе. Я хочу розпочати нашу розповідь з короткої user story. Я знайомлю вас з Мі. Мі – це у нас дизайнер-фрилансер, Мі – сміливий професіонал, Мі – свідомий дизайнер. Вона захоплюється українською культурою і вивчає себе через призму сприйняття української культури, дослідження історичних цінностей. Тож Мі здебільшого працює на українському ринку і має потребу в якісних кирилічних шрифтах. Так як вона здебільшого працює на українському ринку і е, працює над проєктами для українських бізнесів за кордоном, має потребу в інструментах, які б дозволили їй швидко і якісно проаналізувати шрифти, перевірити, чи підійде шрифт для її проєкту, перевірити, чи найголовніше, проаналізувати, чи має дизайнер, розробник того шрифта відношення до країни-агресора. І якщо він має відношення до країни-агресора, то як давно він поїхав <laughs> з країни і які у нього, у нього ідеї. Тож, Ми хочемо вам представити концепцію. Ми пішли від зворотнього і розробили концепцію плагіну Rentafont, який дозволяє нам швидко проаналізувати, які саме шрифти знаходяться на сайті, який, наприклад, сподобався мені. І якщо це сайт російського виробництва, ми позначаємо його яскравим червоним кольором, пишемо, що ми його не використовуємо, це небезпечний шрифт, це репутаційні втрати, нам таке не треба, тому ми пропонуємо Мі одразу шрифти, які схожі за концепцією на той шрифт, який їй подобається, але вони кирилічні, вони українського походження, і вона одразу може по посиланню перейти на наш сайт, перейти на Rentafont. Тобто таким чином ми вирішуємо одночасно декілька проблем. Ми популяризуємо українське шрифторобство, популяризуємо сервіс Rentafont і робимо деколонізацію українського шрифтового простору. У нас були запеклі дискусії стосовно ю ай-кіту і стосовно кольору і сприйняття. В команді хтось бачить вас суровими, такими строгими, як Львів. Тобто Львів, він сприймається як щось рицарського часу, щось таке концептуальне, стале, і з легкою ізюмінкою гарної архітектури. А у мене навпаки, у мене була Вінниця. Щось приємне, щось легке, щось близьке по духу. Тож це симбіоз рішень. У кожної з нас є своє бачення, кожна із нас покладе в портфоліо свій редизайн Rentafont, своє бачення. І ми обов'язково з вами поділимося кейсами, як тільки вони будуть дороблені вже після курсу. Тож, наш ю ай-кіт. Як бачите, відтінків сірого навіть на п'ятдесят, їх більше. І вони один одного краще. Для розуміння, я якось витратила тиждень для того, щоб знайти ідеальний блакитний колір. Я перепробувала його на всіх варіантах екранів для того, щоб його винайти. І я зараз вас з ними познайомлю. Так виглядає редизайн Rentafont за версією UI-nicorn. Ми розділили функціональну зону на три вертикальних лінії. Причому ми робили акцент на тому, що нам треба максимальний простір для перегляду шрифтів, для прев'юшок, для розуміння, наскільки цей шрифт підходить під наш проєкт. Тому наше меню звертається по кліку на бургер-меню, наші фільтри звертаються по кліку на стрілочку, Я догортаю до низу сторінки. У нас є кнопка зворотнього зв'язку трошки пізніше. Ми одразу, якщо шрифт безкоштовний, ми одразу можемо його скачати із цієї карточки. Нам не треба переходити далі. За натисканням на накреслення шрифту у нас розкривається весь список, де ми зможемо подивитися, як виглядає шрифт в цьому накресленні, не переходячи із каталогу на іншу сторінку. Ми не уводимо юзера на іншу сторінку, ми фокусуємо його на одному місці, для того, щоб він одразу міг прийняти рішення і придбати або скачати той шрифт, який, який йому потрібен. Також ми додаємо унікальну функцію, якої ще немає на різних сайтах, це можливість порівняння шрифтів. Це знайомий паттерн нам з різних розеток і інших маркетплейсів. Поруч декілька шрифтів. Ми даємо різну інформацію по ліцензіям, ми даємо інформацію по тому, як вони виглядають, прев'ю, і скільки нарисів у нас є. І, і, і можливо, якщо у Rentafont буде можливість проєктувати одна, одночасно пакетування, ну, тобто пропонувати декілька шрифтів одночасно, це таке ж ми можемо пропонувати в такому контексті. Акцент. Як я і казала, меню у нас згортається до простої навігації, до іконочок. Для першого юзера вже ж ми даємо обов'язково іконку з надписом, поки ми знайомимо з інтерфейсом. Як тільки юзер буде знайомий з інтерфейсом, він може по замовчуванню відкривати і бачити тільки іконки. Це збільшить простір його робочої області. Акцентую увагу на середній області, на карточках та на карточках шрифтів максимально широко. Вони охоплюють всю, весь вільний простір. Ми не даємо обмеження по кількості рядків. Тобто, якщо нашому юзеру треба подивитися, як виглядає абзац тексту, він одразу може його добити, він може одразу подивитися, умовно кажучи, як виглядає український шрифт, умовний МАК в двадцять четвертому на великому екрані. І він одразу, не переходячи на інші сторінки, він може це зробити із цього каталогу. І також ми розробляли функціональний кнопку зворотнього зв'язку. Тобто, як воно виглядає? У нас є в нижньому куту екрана кнопка, ми на неї натискаємо, і у нас розкривається діалогове вікно, де ми можемо одночасно вести діалог з Rentafont на різні тематики. Наприклад, я шрифтороб, я хочу продавати свої шрифти на вашій платформі. Я знайду посилання тут. Я хочу дізнатися інформацію про ліцензію, мені не зрозуміло, я знайду інформацію тут. Все поруч, все під мишкою, під правою рукою. Далі я хочу передати слово нашим дівчатам, які також приймали участь у розробці цього сервісу, і вони розкажуть вам про свої зони відповідальності. Дякую за увагу.
Ми хочемо розповісти про сторінку шрифта, в яку ми потрапляємо після каталогу. Тут видно, ми в основному проробили найважливішу інформацію, це опис, справа в нас є галерея, ці блоки закріплені, і автор, бо ми вважаємо це найважливіше, розвивати українську шрифтову культуру. Ось, і тому ми саме цей блок вирішили, що він найважливіше тут закріпити справа. Також у нас вся інформація структурована або тегами, у застосуванні в макеті, усі технічні характеристики, пов'язані теги, і також інформація про ливарню та схожі шрифти. Все це доступне на сторінці. Так, а далі, мабуть, дам слово Соломії.
Я розкажу про таку важливу частину, над якою ми працювали, це сторінка саме ліцензії. Зараз можете бачити на екрані, як виглядає це зараз на Rentafont, тобто в багатьох місцях є ця інформація, але якщо ми звертаємо увагу саме на сторінку шрифта, то бачимо такий от маленький блок, який мені прийшлося збільшити і затемнити навколо екран, щоб ви точно його побачили, бо його трошки важко сприймати, із-за того, що він маленький, його легко прогорнути. Але коли ми якось клікаємо на маленьку кнопочку в цьому маленькому вікні, нам відкривається вікно з великим масивом інформації загальної. От, і ми подумали, що може бути краще, <laughs> і пішли вирішувати цю проблему. Ми перейшли до аналізу того, що ж говорять наші користувачі про зарашню ситуацію на Rentafont. Перед тим, як запускати масове опитування, ми ставили перед собою ціль зрозуміти взагалі думку користувачів на рахунок ліцензії, і по статистиці можемо бачити, що ситуація така, що користувачам трошки важко сприймати інформацію. Деякі користувачі відмічають, що взагалі основною їхньою проблемою, чому вони не купляють шрифти, це те, що вони їх просто, ну, не розуміють ліцензії. Ось, і це опитування, в принципі, нам підкреслило існування проблеми, от, а як максимум підсвітило деякі моменти, на які ми теж звернули увагу, зокрема, що хочеться бачити більше інформації про ліцензію саме біля сторінки шрифта, щоб це було зручно. Ось, і так само деякі користувачі зазначали, що хотілося б е, прочитати більше інформації не після того, як ти завантажив шрифт і отримав цей файл, а десь перед цим загально переглянути інформацію про ліцензію. Ось, і наступний наш крок був проаналізувати аналоги, взяти звідти найкраще рішення. Ми аналізували не тільки ю екс-частину, так само і ю ай, тобто композицію, як багато тексту краще розмістити на екрані.
Ось, і е, прийшли до нашої тої самої ідеальної концепції. Е, вона полягає в тому, що ми е, все ж таки використовуємо категорії ліцензій, е, але їх трошки перероблюємо. Тобто ми так загально взяли ліцензії, які існують, їх чуть-чуть переробили, але концепція полягає в тому, що можна їх міняти в цілях платформи, тобто з такими моментами. Ось, і е, далі ми дали можливість користувачу переміщатися між ліцензіями, тобто, е, щоб не були всі вони зразу, а користувач міг сфокусуватись саме на одній, прочитати все про неї. І до кожної категорії ми додали ілюстрацію, щоб сторінка шрифта не складалася тільки е, з тексту. Ось, і внизу в нас є два блоки. Перший він загальний опис певної ліцензії, яка нам доступна, яку ми вибрали. А збоку в нас є теги, які розказують нам, де ми можемо використовувати цей шрифт. Ми використали саме теги, бо вони трошки економлять місце, щоб не робити це таким довгим списком. І заодно так візуально показати, що багато є можливостей в цій ліцензії. Ось, і так само є невеличка кнопка перейти вже на сторінку ліцензії велику, там почитати багато інформації і знайти вже прям всі відповіді на свої питання.
І якраз я продовжу, розповім про сценарій купівлі шрифту. Ми дуже хотіли не просто розробити основні сторінки, а саме покращити досвід користувачів на Rentafont. І тому ми багато пропрацювали над різними сценаріями. І один з них, найважливіший, який ми хочемо сьогодні показати, це сценарій купівлі шрифта. І в мене одразу є питання. А, уявіть, що ви дизайнер і вам терміново потрібен шрифт. Ну, звісно, тут майже всі шрифти, е, дизайнери. І, і ви приходите на Rentafont, заходите до каталогу, і одразу виникає дуже багато питань. А як же придбати цей шрифт? Декілька, одразу виникає декілька варіантів. І у мене, я сама особисто проходила цей шлях спеціально для дослідження, і у мене виникло дуже багато складнощів. Що саме було незрозумілим? Це те, що ти натискаєш, наприклад, на кнопку «Орендувати» або «Придбати», і одразу з'являється декілька варіантів, які є, на жаль, не дуже зрозумілими. Далі також виникало дуже багато питань на шляху купівлі, і тому ми захотіли виправити це, створити власну гіпотезу, як це можна покращити. А для цього ми проаналізували різних Конкурентів, їх було дуже багато, це одні з основних. Наприклад, тут можете бачити MyFonts, Freepik, SharpType і, ну, звісно, Cases, бо е, насправді одна з найбільших проблем, яку ми помітили, це те, що не в багатьох платформ є стільки багато типів доступу до шрифтів. Що я маю на увазі, це і купівля ліцензії, і оренда, і підписка. Ну, тобто е, стільки багато платформ я передивилась, і там була або підписка, або, або купівля. Здається, тільки на Cases можна було деякі курси придбати, а деякі в підписку входять. Після того, як ми провели дуже глибоке дослідження, ми перейшли до роботи над дизайном, звісно ж. І в нас було декілька ітерацій. Перша з них, як ви можете бачити тут на екрані, не спрацювала. Як думаєте, чому? Звісно, тому що ми не врахували, що Rentafont – це незвичайна SaaS-платформа, де ти просто обираєш якісь товари, додаєш в кошик і оплачуєш. Три кроки і все готово. Тут набагато складніший процес. Тут е, треба обирати ліцензії, їх багато варіантів, і їх також можна додатково налаштовувати, потім до них е, обирати накреслення е, і тоді вже оплачувати. Тому е, перша ітерація провалилася. <laughs> Ми не врахували, що там може бути стільки багато налаштувань. Потім у нас була друга ітерація, і ми зрозуміли, що треба повертатися назад до дослідження. Звичайний дизайн-процес. Ми зробили user flow, все заново продумали, і народилася друга ітерація. Вона також в модальних вікнах, тому що ми не хотіли переривати користувача від шляху від попереднього. Ось, і, але тут уже є всі розширені налаштування, як ви можете бачити, і, і ліцензій, і накреслень. Але ми також в кінці, коли вже її доробили, зрозуміли, що з нею теж щось не так. А саме настільки потрібно багато різних налаштувань гнучких для Rentafont, що модальних вікон буде замало. І більше того, оплата – це є такий процес, який вимагає, щоб це перебувало на безпечному місці, а саме на окремій сторінці, бо раптом е, перебивається шлях і все, і все пропадає, все замовлення. Тому третя наша ітерація вже буде нарешті остання, і при цьому вона найбільша була, над нею найбільше роботи було пророблено. Ітерація починається також з модального вікна. Ми пропонуємо користувачу обрати декілька е, типів доступу до шрифта. Це ліцензія, оренда і підписка, як зараз і є на Rentafont, хоча щодо оренди є питання, чи, можливо, варто її придбати, бо дуже багато під час опитувань е, респондентів казали, що з, саме з орендою викликає багато, виникає багато проблем, а саме з Rentafont, Rentafont-агентом. Далі, як ви можете бачити, ми переходимо одразу на сторінку і е, зверху бачимо верхню панель, де кожні кроки, де користувач може добре е, орієнтуватися, де саме на якому етапі він зараз знаходиться замовлення.
Далі, спочатку ми обираємо ліцензії. У нас є три основні ліцензії, і там нижче додаткові є. В трьох основних ми можемо додатково налаштувати кількість користувачів, якщо це десктоп, або перегляд на місяць, якщо це веб. І я думала спочатку, що це щось нове для Rentafont, а потім, коли я проходила особисто сценарій купівлі шрифта на Rentafont, виявилося, що в них спочатку немає таких функцій, але коли ти вже потрапляєш в кошик і раптом ти надумаєш е- редагувати якісь деталі, от тоді вже тільки з'являється можливість обрати, наприклад, більше користувачів або е- змінити перегляди на місяць для вебу. От, тому ми додали це на самому початку, щоб користувачі знали, що така функція є. А далі, що я хочу показати? А, справа у нас є е, фіксований е, і при цьому динамічний е, елемент замовлення. Тут ви, ви обираєте, наприклад, ліцензії, вони одразу тут з'являються. І одразу можна бачити загальну суму. Також нижче ми додали одразу, щоб користувач не забував, яка це гарнітура, і можливість швидко перейти до ну, або оренди, або підписки. Наступний наш другий крок – це вибір накреслень. Ми можемо, ми пропонуємо користувачу або обирати накреслення для всіх попередньо обраних ліцензій, або якщо користувач хоче для, наприклад, йому потрібно на десктоп ось усе сімейство, а для вебу йому потрібно тільки два накреслення, то він може гнучко це сам налаштувати і обрати для кожної ліцензії окремо накреслення. Так, ось як ви бачите, зліва це, наприклад, варіант для всіх накреслень обирає користувач, для всіх ліцензій, а справа це для кожної обраної ліцензії окремо. Ми також вирішили додати функцію це попередній перегляд шрифту трошки нижче накреслень, щоб користувач міг швидко подивитися, як вони виглядають. І наступний крок – перевірити деталі. Звісно ж, цей шлях, ну, непростий, там багато кроків, і тому на третьому кроці ми пропонуємо перевірити, чи все вибрав користувач правильно, чи не треба йому щось змінити, а якщо раптом треба, то він це тут швидко і зручно зробить. І е, пропонуємо два варіанти користувачу: або перейти до оплати одразу, або, якщо треба, повернутися до пошуку шрифтів, а замовлення додати до кошика. І ось зверху, як ви бачите, якщо користувач обрав додати в кошик і продовжити пошук, з'являється таке повідомлення, що кошик, що шрифт вже в кошику. Так, і останній, звісно, крок – це вже сама оплата. Тут ми також Довго пропрацьовували цей етап і так зробили, щоб він був зручним, адже ми мали деякі інсайди, що дуже часто у дизайнерів буває так, що вони самі шукають, обирають шрифти, можуть їх замовляти, але вони не для себе це роблять, і власниками ліцензії можуть бути інші люди, і оплачувати це замовлення можуть ще треті люди. Тому ми тут додали такі функції. Ось, наприклад, контактна інформація, може дизайнер вносити свою інформацію. Якщо власником ліцензії має бути інша людина, користувач це обирає і ось тут вносить вже е, інформацію саме про власника ліцензії. Останній, <laughs> нарешті, крок цього шляху – це вже сам спосіб оплати. Ми, звісно, додали безліч варіантів, усі можливі, щоб було максимально зручно користувачам і максимально гнучко. Якщо потрібно кредитною карткою, то оплачують різними способами, або також доступний рахунок фактури для компаній. І також ми, якщо ви бачите, в цьому фіксованому блоку додаємо інформацію про власника ліцензії, тут можна швидко змінити. І, і також на наступному кроці, якщо потрібно, можна відправити деталі іншій людині. Ось, на цьому все. Дякую за увагу. І ще хотіла сказати, що ми мали багато обмежень в нашій роботі, насправді. Ну, перш за все, це брак досвіду, брак часу. Наша команда сильно зменшилася спочатку. На середині шляху нас залишилося всього четверо, і двоє з нас вже працюють дизайнерами насправді давно. Ось, і тому ми... Це був дуже крутий досвід для нас, тому що ми мали вийти за межі, за свої межі і розв'язати цю задачу максимально креативно та наполегливо, і я впевнена, у нас це класно вийшло. Дякую за увагу.
Я перехоплю ще буквально на секундочку про інформацію. Зверніть увагу, ми розробили ку ар-код. У нас є оплата по ку ар-коду. Це супер сучасно. Це перший момент. Другий момент, ми думали про підписку. У нас були запеклі дискусії стосовно підписки, і у нас є для вас, можна так сказати, пропозиція. Ви, як власник шрифтової платформи, ви можете бути власниками шрифтів. Тобто ви можете за рахунок того, що накопичите підписку, будете продавати підписку і будете самостійно за рахунок оцих коштів, витрачаючи їх на купівлю у крутих шрифторобів, крутих шрифтів, зможете самостійно цю платформу наповнювати класними шрифтами і розвивати підписку ще далі. Отака в нас була ідея. І наостанок ми би хотіли поділитися з вами а, нашим баченням, як виглядають фільтри. Найсмачніше залишили наостанок.
Я хотіла просто розказати а, про а, фільтри на Rentafont і як, е, яким взагалі був процес того, що ми проробили нові фільтри.
На цьому слайді ви бачите е, теперішній вигляд. Е, і за результатами опитувань е, і е, загалом ми зрозуміли, що там їх трошечки забагато, хотіли трошки їх оптимізувати. Ми хотіли зробити фільтри на платформі більш зрозумілими і зручними. Ми провели ґрунтовний аналіз шрифтових платформ і вивчали підходи, як роблять інші, які їх підходи для фільтрації. Особливу увагу ми приділили найпопулярнішим характеристикам пошуку, зручності використання різних елементів інтерфейсу та функціональності фільтрів. Тут ви бачите процес розробки нових фільтрів. Також тут було дуже багато ітерацій, мабуть, тут навіть не всі. В кожній ми щось додавали. Перша, звісно ж, була зовсім не та, що треба. І ми пробували не тільки використовувати підходи, як роблять шрифтові платформи. Ми дивились на різні фільтрації, як робить Figma, як робить зовсім інші люди. Настя знайшла дуже прикольний приклад в LinkedIn від одного дизайнера, і ми їх намагалися якось зрозуміти, як би це було у нас. Як фінальне наше рішення, це він був обраний командою як оптимальний. Він поєднав в собі простоту використання, функціональність і визначався критеріями та потребами користувачів, на нашу думку і на думку опитувань. А також процес вибору розташування фільтрів був не менш важливим, ніж їх дизайн, тому що спочатку ми розглядали традиційне ліве розміщення, потім експериментували з верхньою позицією, але все ж таки ми відмовились від цих всіх рішень і, як на, на нашу думку, найбільш вдалим виявилось розміщення справа. Це рішення має кілька переваг. Це природній рух руки при роботі з фільтрами, можливість швидко переховати панель одним кліком, тому що наша більшість з правою рукою і мишкою може приховати, і це зручніше і ближче. Максимально чистий простір для перегляду шрифтів тоді залишається, і е, це може бути інтуїтивно зрозумілим розташуванням, тому що е, всі налаштування під правою рукою. Нам здалося, що це дуже хороше рішення. Це був останній слайд, тож дякую за увагу.